Десятки. Як можна виправдати і спиратися на стан, в якому ти відчуваєш всередині порожнечу і зневіру, так?
זה יכול
זה יכול להיות באדם,
Рав, це може бути у людини, таке відчуття може панувати в людині багато-багато років.
ההרגשה הזאת יכולה לשלוט באדם במשך הרבה הרבה שנים,
בעל הסולם כותב, אפילו 10 ו-20 ו-30.
Бааль Сулам пише, навіть 10, і 20, і може і 30 років, хоча в наші часи це вже набагато швидше проходить.
ו-30 שנה. אנחנו בזמננו זה הרבה יותר מהר, אבל בכל זאת זה יכול
זה יכול להיות
Але все одно це може бути в людині
להיות באדם במשך שנים עד
עד שהם
цілими роками, аж поки,
שהם בסופו של דבר מקבלים
מקבלים
зрештою,
את
отримує
שכל ברגע
השכל והרגש מדרגה יותר עליונה על ידי ההארה מלמעלה, שהיא בונה בנו איזה התפעלות,
розум, дістає розум і відчуття з вищого рівня завдяки світінню згори, яке утворює в нас
פשוט
התרגשות, יחס
якесь враження,
מדרגה
ומדרגה אידיאלית.
якесь відчуття, якесь ставлення до, якесь відношення до того рівня, який над нами, і тоді ми вже готові схилити голову і
ואז אנחנו מוכנים להכניע את הראש ולאסוף את עצמנו, בעיקר לחשוב
облишити самих себе, і головне думати про Творця.
שהתחלתי לדבר
Те, що я почав говорити про, може, 2 тижні тому чи
בשבועיים או מתי שבוע, שצריכים
צריכים
тиждень тому, що треба
לשנות את כיוון המחשבה,
כיוון המחשבה.
поміняти напрямок думки, не думати про себе, а тільки от в напрямку
לא לחשוב על עצמי, אלא
ומה אני יכול
Творця.
במה אני יכול לעזור,
לעזור לו?
Чим я можу допомогти йому, чим я можу, що я можу віддавати йому і так далі.
במה אני יכול להשפיע לו. הזאת שאנחנו
Тобто,
פונים את עצמנו
פונים את עצמנו לכיוון
коли ми звертаємо
לבורא וכל
הבורא וכל הזמן חושבים עליו, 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 כל תנועה ותנועה, כל מחשבה, כל פעולה, אני רוצה לגרום לו לזה נחת.
себе в напрямку Творця і увесь час думаємо про нього, про нього, про нього в кожному русі, в кожній думці, в кожній дії я хочу дати, спричинити для нього добрий стан, так?
רוצה לגרום לו נחת.
ואז
ואז אם אנחנו מסדרים את עצמנו זמן קצר, אתם תרגישו כמה שזה מועיל לכל המחשבות, לכל ההרגשות, כמה שאתם מתחילים במאמצים האלו לחשוב על
Задоволення дати йому. І якщо ми себе налаштовуємо так себе, то за короткий термін ви відчуєте, наскільки це корисно для всіх думок, для всіх відчуттів, і наскільки ви починаєте в цих своїх зусиллях думати
לעשות נחת לבורא.
לעשות נחת לבורא, כמה שאנחנו בזה לשנות את
про те, щоб дати задоволення Творцю, наскільки ми
ממש.
עצמנו ממש, אנחנו במאמצים לחשוב עליו,
починаємо дійсно міняти себе буквально, і ми зусиллями нашими думати про нього, щоб йому було добре, ми цим запрошуємо, залучаємо дуже велике світло, яке вже займається нами, опікується.
שיהיה טוב לו. אנחנו בזה מזמינים אור גדול מאוד לטפל בנו. גולמן.
העולם.